Коли Сонце, его, свідомість з'єднуються з Нептуном, ілюзії, містика, підсвідомість, це дає підвищену чутливість, творче натхнення. З'єднання може розмивати межі між реальністю та мріями, посилювати інтуїцію. В мінусі створює ризик обманів або самообману. Це час глибоких переживань, духовного пошуку, можуть приходити сильні перечуття, віщі сни, глибше розуміння. Це аспект креативності і натхнення, добре для художників, поетів, музикантів, містиків. Можна займатися медитаціями, енергетичними практиками. Люди більше відчувають емоції інших, можуть легко вбирати чужу енергетику. Є ризик самообману, шахрайства або потрапляння під чужий вплив. Свідомість може бути трохи затуманеною, важко зосереджуватись на реальності, важко концентруватися. Може з'явитися бажання втекти від реальності за допомогою алкоголю або інших хімічних речовин, які змінюють свідомість, тому будьте з цим обережні. Що робити в цей період? Довіряйте інтуїції, це час, коли можна отримати важливі внутрішні откровення, займіться творчістю, якщо є можливість, малюйте, пишіть, співайте, практикуйте медитації, йогу, добре піде робота з енергетикою, допомагайте іншим, це аспект емпатії, тому підтримка близьких буде дуже важливою. Перевіряйте інформацію, не вірте всьому на слово, уникайте маніпуляцій. Слухайте свою душу, чого ви насправді хочете. Це моменти глибокого усвідомлення себе. Отже, це період натхнення, тонкого відчуття світу. Використовуйте цей транзит для творчості, інтуїтивних практик, глибокого самопізнання, але будьте уважні до ілюзій і маніпуляцій. Довіряйте інтуїції, але перевіряйте факти.